І повірте мені, якби там, скажімо, от такій скромній людині, як я, доручили би розібратися з У П Ц Ф С Б, у мене би це зайняло би десь тижня три. Через три тижні ніякого, ніякого У П Ц Ф С Б не було би. А, всі оці от музики би, хто там постарше, сиділи би в підвалах би, співали би гімн України, молились би на Бандеру. На, на Бога б вони б не молилися, навіть мені не вдалося б їх привести до Господа нашого Ісуса Христа. Вони продовжували б ненавидіти Христа, ну, молилися б на Бандеру. А решта ходили би строєм, під червону калину, марширували би. І от більше би націоналістів би ви в цій країні не бачили би, ніж вони. Вони були б такими націоналістами, вони були б такими би вишиватними, вони би так би співали українською мовою, що куди там партії Свободі, куди там Ярошу, куди там Ірині Фаріон. Вони би заткнули за пояс Ірину Фаріон би. Вони вгризалися б в горло кожному би, хто щось би там проліпітав би московським наречіям би. Це було би так чудово, ви просто не могли б намилуватися на цих людей. Три тижні мені було би потрібно для того, щоб здійснити би цю місію.